Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. І ми разом з вами продовжуємо розвивати наше село в чудовій українській грі Ostriv. Я вже дещо на сьогодні запланував, хочу це реалізувати разом з вами, тому бажаю вам приємного перегляду. Сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді лайків під цим роликом, у вигляді підписки на мій канал. Ну і погнали розвивати наше село. Перше, що я хочу зробити, дивіться, якщо ми заходимо в стан міграції, то ми бачимо, що у нас відсутнє житло. Тому перше, що я хочу зробити сьогодні, це запланувати декілька хатинок для того, щоб до нас переїжджали нові мешканці в наше село. До речі, дивіться, у мене тут заплановане будівництво бруківки, не будівництво, а прокладка бруківки. Я ось оцей квадратик, який в минулому ролику казав, що хочу закласти в бруківочку. Дивіться, ось це вони вже виклали, і зараз вони будують ось оцей квадратик, і потім будуть будувати ось цей. Тому ставимо швидкість гри на одиничку, нехай вони поки що будують. Ось цей ліс, як ви можете бачити, він іще у нас не вирубаний. Ще нам його довго рубати для того, щоб продовжити ось такі хатини з обійстями у нас до аж оцього берега. Я хочу їх забудувати, щоб у нас тут була така одна суцільна полосочка із хатинок. Так, а що наші лісоруби, до речі, лісопильня? Ну, ми їм тут запланували <laughs> чимало роботи, їм доведеться так трошечки піднапрягтися. Окей, погнали, будемо будувати наші хати. Думав я, де їх будувати, і звернув увагу ось на оцей такий берег. Він плюс-мінус рівний, такий трохи колом іде. Я вирішив спробувати збудувати ось тут хатинки. Хатинки я вирішив збудувати ось таким чином. Дивіться, натискаємо, а ні, спочатку давай ось тако зробимо, повернемо більш-менш, натискаємо F1, немає крамниць поблизу. Нічого страшного, ми крамниці збудуємо. Не можна будувати на воді задовге. О, отако. Буде гарненько. Тепер вирівнюємо задовге, каже. Да. Давай. А ні, чекай, а чого задовге? По довжині, типу, задовгі, чи що? Щось я не можу зрозуміти. О, а тако гарненько буде. Тут вже задовге. Ось тут ставимо і розтягуємо ось сюди. Задовге. Сюди. Так. О, отак. І хатину ми поставимо. Так, чекай. Блін, переборщив трошечки.
Ось також, щоб був рівно вхід у нас на нашу діляночку. І будуємо. О, ось так. І хочу викласти ось отак от лінію вздовж берега із отаких от хатиночок. Воно буде тут, звісно, у нас не зовсім рівно, але я думаю, що буде прикольно, коли хати будуть стояти на березі річки. Тому натискаємо Enter, і першу хату ми з вами вже заклали. Так, прибув гінець із Мерефи. Що ти можеш мені продати? Мені в тебе нічого не потрібно. А що ти купуєш? А те, що ти купуєш, мені немає що тобі продати. Тому, на жаль, ми не будемо звертати на тебе увагу. Окей, давайте закладемо ще декілька хатиночок. Будемо наводити у нас тут таку красу. Так, друзі, на даному етапі я заклав поки що 5 хатинок, нехай вони поки що будуються. Так, що у вас тут сталося? А, немає грошей. Податок на землю гривня 95, а місячний дохід у них гривня 50. Добре, дамо їм грошову допомогу. Я думаю, ми не обідніємо, а їм це потрібно. Так, дивіться, коротше, 5 хатиночок я заклав. Давайте поставимо швидкість гри х12, але вони скаржаться на те, що в них тут немає магазинів. Де у нас, чекайте, транспорт і торгівля, ятки. Де наші ятки? Давайте поставимо ось тут прямо, ось тут будемо ставити ятки. Ой, блін, збудував випадково. Ай, йолки, ще й нерівно. Оце жесть. Ладно, поставимо ось так дві ятки сюди. І одразу наймемо сюди працівників. Заповнити список ресурсів автоматично, натиснути, щоб відкрити посаду. Заповнити автоматично, немає чим заповнювати. Добре, але все одно наймемо сюди працівника. Так, і вже наші працівники прибігли і почали будувати першу хатинку. Ми відволічемося звідси, дочекаємось, поки вони добудують, і підемо планувати собі дещо інше. Блін, дивіться, як прикольно виглядає з бруківкою. Цікаво, а на ній можна щось збудувати? Наприклад, хата, місце зайнято. Ха, на бруківці не можна будувати. А це трішечки халепа. Доведеться обводити навколо хатин, коротше, ось цією бруківкою. Добре, йдемо далі, друзі. Я ще думав, що нам потрібно трішечки розширювати наше виробництво всяке, ну, точніше, не виробництво, а промислові якісь наші діляночки. Тому хочу збудувати ще одну ковальню для того, щоб у нас було більше виробництво з металів, там всякі металеві частини та цвяхи. Дивіться, чому будую ось тут? У нас тут такий квадрат, він нічим не зайнятий. Тому я хочу його зайняти такими промисловими виробництвами. Тому перше, що ми тут закладемо, це буде у нас ковальня. Закладаємо і будемо чекати, поки її збудують. І ще, що я хотів зробити. Дивіться, заходимо в керівництво будівельню. Чому я її не збудував раніше? Давайте повернемо, ось тако підрівняємо. І ось тут прямо біля нашої селищної ради і нашого складу, ось тут її і збудуємо. Ось цю будівельню закладаємо. Нехай будують, я хочу подивитися, що там в тій будівельні буде. Центр міста, в принципі, тут у нас церква, школа, селищна рада. Коротше, все чудово. Так, гінець із деркачів, сіль, металеві частини. Та я сподіваюся, що в мене скоро будуть свої металеві частини. Свій метал буде. 6835 вугілля. Продаємо. Вугілля – це наша золота жила. Тепер дивіться, йдемо далі. Виробництво. Знаєте, що нам потрібно? Нам потрібна рудня. У нас ось тут є гора з металом. Нам потрібно добувати метал. Тому ставимо ось тут рудню і також будемо чекати, допоки її збудують. Тут наше таке кладовище невеличке. Так, у родині Галаганів народилась дитина. Давайте їм за це дамо грошову допомогу. Нехай вони живуть щасливо у нашому селі. Так, що в нас тут? Хатинка будується тим часом. Чудово, буде краса. Я думаю, що буде дуже гарненько. І знаєте, що я ще хочу зробити? Хочу збудувати тут лісопильню, для того, щоб вони потихеньку почали вирубувати ось оцей лісочок. А тут у нас невеликий такий шматочок, ми його зацепимо, а ми поставимо свою лісопильню десь ось тут. Тому виробництво, лісопильня. І люди, які заселяться ось цю хату, я дуже сильно сподіваюся, що вони прийдуть влаштовуватись ось на оцю лісопильню. Можливо, є сенс збудувати її ось тут на горі. Рівна поверхня, каже. Давай її ось так повернемо. Чи ні, краще виходом до... Нехай вихід буде у них до ось цього нашого села. Нерівна поверхня. Блін, на горі будувати воно не хоче. Так а що у нас? У нас тут вапняк. Ні, давай все ж таки ось в цьому місці ось так закладемо, заплануємо. Нехай ось тут нам будують лісопильню. Блін, та що ж це таке? А де ви працюєте, слухайте? Постачає ресурси, різнороб. Так а чого ти не підеш на нормальну роботу, не влаштуєшся? О, а це що? А, це, напевно, приїхали за вугіллям.
Гінці прибули за вугіллям. І ще, друзі, що я хочу зробити? Хочу ще збудувати одну ферму. Ферма у нас буде ось в цьому місці. Ось тут залишимо їм прохід, тому що вони вже тут собі натоптали, і щоб вони не ходили далеко. Нехай буде у них ось тут така доріжка невеличка. Ну, ось тут заплануємо собі ферму також. Нехай вони її будують, і потім будемо будувати для тієї ферми поля. Я тимчасово йду на паузу і повертаюсь до вас, коли вже забудується ось оця діляночка наша з хатинками. Так, ну що ж, друзі, наші хатини на березі річки добудувалися, виглядає це ось таким чином. Я тут дещо без запису вже поклацав, у нас, в принципі, добудувались всі наші заплановані будівлі. Дивіться, я тут будував ятки, коротше, заповнив їх тут. Дещо тут продаємо, тому що наші жителі почали скаржитись на те, що їм недостатньо різноманітних харчів. Коротше, вони тут всі скаржились, я дивіться, що зробив. Коротше, в мене тут є тепер ще одна ферма і два поля. Я запланував собі на цьому полі висаджувати, ось дивіться, спочатку пшеницю, потім гречку, потім буде пар, для того, щоб у нас тут поле не виснажувалось, потім буде льон, і потім знову гречка. На цьому полі у нас буде пшениця, гречка, пар, льон і знову пшениця. В принципі, я думаю, таким чином ми будемо якось вибиратися з цієї харчової ями. На цьому полі у нас запланована пшениця, тут у нас буде льон, тому що це поле вже було виснажене. Потім тут у нас буде пшениця, і тут у нас буде картопля. Тому що нам не вистачило корму, коротше, для свинарника, і свині почали помирати без пшениці. То це було не зовсім приємно. Тепер дивіться, я збудував, ковальня у нас добудувалася, в принципі, працівники наші працюють, тут я їх наняв, вони тут будуть нам робити 1000 цвяхів, металеві частини, і збудував вапнярку. Коротше, але до вапнярки ми повернемося трішечки пізніше. Тепер дивіться далі. У нас тепер є рудня, нам тут триває пошук працівників, тому що в стані еміграції у нас відсутнє житло. І збудував їм тут склад. Але для складу цього ще нічого не планував, тому що рудня в нас не запрацювала. Так, ідемо далі. Що я ще зробив? Я ще збудував склад каменю для того, щоб ось тут у нас збиралося каміння. Після чого ми почнемо вже, я сподіваюся, будувати кам'яниці. Так, ось цей хлопчина, дивіться, у нас добудувалася будівельня, він працює на будівельні. Але все одно, коротше, він, напевно, якийсь п'яниця, тому що він уже працює на будівельні, а статки у цієї родини чомусь не ростуть. І місячний дохід також не росте. Дивіться, у мене була така сама проблема ось з цією, здається, да. Ні, не з цією, чекайте.
От, із цією родиною була в мене проблема, коротше, і, в принципі, вони якось вибралися із цієї ями грошової, і в них все було добре. Тепер дивіться, родина Денисюків, коротше, Захар Денисюк, 39 років, він у нас став попом в нашій церкві. Дивіться, йдемо в церкву, у нас є піп. Коротше, я не знаю, що нам дає взагалі ця церква. Ну, церква нам дає можливість розвивати наше село для того, щоб з'явилася, ну, збільшувалась максимальна кількість жителів. Так, тепер потрібно вирішити питання з станом міграції. Блін, відсутнє житло. Нам потрібно будувати хати, але я вже не хотів будувати ось ці хати з обійстями, продовжувати ось цей ряд, тому що, дивіться, у нас ось тут буде дуже нерівно. Ми не зможемо збудувати, ну, точніше, я не знаю, це мені треба буде прицілити, щоб ось тут отаким напівколом збудувати, коротше, ще 5 хатин. І це заселиться всього лиш 5 родин, блін, і мені здається, що цього буде замало для того, щоб нам всіх вистачило, дивіться, відкритих посад для чоловіків 29, йолки-палки. 29, коротше, нам потрібно чоловіків ще десь здобути. Це жесть. А здобуду 29, мені доведеться їх працевлаштовувати на вільні місця, от, наприклад, в каменярні, дивіться, 3 посади вільних. Я не знаю. І вони тоді будуть мені казати, що їм не вистачає грошей і будуть їхати з міста. Ай, соливарня наша начебто сіль нам приносить доволі непогано. Вона, в принципі, працює. Ось ці лісоруби у нас, лісопильні ось це, вони вже, дивіться, такий гарний шмат ось тут вирубили. Так, треба планувати хати. Я хотів, щоб вирубили вже ось оцей ліс і будувати хати ось в цей бік. Але так у мене, коротше, щось не виходить. Тому буду, напевно, будувати ось тут, але ж тоді вони почнуть скаржитись на те, що їм не вистачає харчів. Або ще щось. А, і ще дивіться. Коротше, коли закладав ось ці хати, забув про те, що їм потрібна буде вода. І не збудував їм тут криницю, тому збудував ось тут колодязь їм. Камінь у нас, в принципі, є. Ресурси, каміння, де каміння, чекай. Блін, а де каміння? Почекайте мене. Я сліпий, чи в мене нема каміння? А, реально в мене тут немає каміння. А ну чекай. Каменярний. Камінь. 10 тисяч є каменю. А чого в моїх ресурсах воно? А, бо я не прогорнув сторіночку, чи прогорнув? Блін, воно було внизу.
Ай, туплю. Камінь, дивіться, 10 тисяч каміння є у мене, в принципі, ми можемо починати будувати ось ці каменярні. Дивіться, скільки тут треба? 800 каміння. А, цегла, тут потрібна цегла, блін. А у мене цегли немає. А що дає корчма? А ну, давайте. Будівля корчми слугує водночас житлом та місцем роботи для родини, якій вона належить. Родина корчмарів оселиться в місті з населенням більше 200, якщо на місцевому ринку є хмільні напої, горілка, медовуха або пиво. Ага. Тобто мені спочатку, щоб будувати корчму, мені потрібно, коротше, гнати горілку. Блін, це буде доволі нелегко. Фух, я навіть не знаю, що пробувати закладати ось тут хати. Друзі, давайте я тоді піду на паузу, закладу ось тут хати, а ви вже побачите результат, як воно у мене вийшло, рівно чи не рівно, я навіть не знаю. Так, ну що, друзі, заклав я наші хатини, коротше, ось так от у мене вийшло, я не знаю, я сподіваюся, що вийде нормально, плюс-мінус, коли воно добудується, але є одне але. Коротше, тут в мене вийшла дірка, тому що ось ці хатини, вони трошки у мене такі похилі вийшли, обійстя, точніше їхні. І я думаю засадити ось це поле, таке, ну ось оцей трикутничок деревами. Давайте запустимо швидкість гри на х12, облаштування. Що ми тут висадимо? Що ми тут висадимо? Давайте береза. Прямо ось тут, в куточку. Садимо березу. Давай ось тут. Ось так березу. Ось тут. Ось тут. Ну, якось. Отак, нехай буде. Окей, йдемо далі. Я не пам'ятаю, тут є дуб чи немає дуба? А ну, чекай. Абрикоса, яблука, вишня, смерека. Давайте смереку вальнемо. Ось тут тако вальнемо смереку одну. Облаштування. Так. Знаєте, що ще треба? Дзвіничку треба поставити. Ось тут. Я отак по центру поставлю дзвіничку. І облаштування шпаківню. Шпаківню поставлю ось в цьому місці. Ось тако, щоб буде гарненько. Які ще дерева тут посадили? Давайте тако висадимо шипшину, скільки це можливо. Кущами засадимо, щоб тут гарненько було. А навколо калина, так, дивіться, попід діляночкою висадимо калину. Тако, щоб було гарненько. Сподіваюся, що буде гарно. Так. А так ми садимо калину, їм тут густенько. Тако. Я думаю, буде гарно.
Буде калиновий садочок такий у мене тут невеликий. І треба ще якісь деревця посадити. Ясен, береза, тополя, сосна. Та давайте соснами засадимо. Ой, треба ж було shift нажати. Тако. Ага, заблизько до інших дерев, каже. Чекай, о, тут можна, і отут можна, і от десь отут. Слухайте, я думаю, коли воно все повиростає, буде дуже гарно, доволі буде гарнесенько. Так, перша хатина наша добудувалася. Чекаємо, поки сюди заселяться наші перші люди, і я сподіваюся, що вони підуть працювати на лісопильню. Щоб чоловік пішов працювати на лісопильню і почав тут вирубувати якісь вже дерева. Так, ще поки ніхто не заселився. Ну, нічого страшного. О, дивіться, вже не вистачає їм грошей. Де ти працюєш на будівельні, так? Ладно, дамо тобі грошову допомогу. Йдемо тепер до нашого корівника. Корівник, так. О, ми можемо ще одного вола зробити. Чудово. Тепер, в принципі, у нас ось на цю ферму мають доставити двох волів. Так. Але вони ще маленькі, я так розумію, так чи ні? Ну, я можу його перемістити от сюди на фермі? Чи ні? І він 6 місяців. Чого він не перетягується? Блін, я сподіваюся, що їх туди відправлять. А того бугая я залишу 2 роки і корова 2 роки. О, дивіться, ми можемо 2 корови віддати на забій для того, щоб у нас були шкіри. Блін, шкіри псуються, капець. О, дивіться, у родині Соколиків народилась дитина. Давайте їм дамо грошову допомогу. Нехай живуть, радіють. Так, вапнярка, друзі. Я вам казав, що повернемось до неї пізніше. Дивіться, для того, щоб у нас було вапно, нам, коротше, треба збудувати. Дивіться, виробництво, йдемо в вапнярську піч. А то я збудував оцю вапнярку, думаю, зараз у нас буде вапно, а нічого подібного. Коротше, щоб воно працювало, нам потрібно ось цю вапнярську піч тут поставити. І найняти сюди працівника. Так, я думаю, тако буде гарненько, рівненько. Закладаємо. Коли добудуються наші хатини, ми Туди працевлаштуємо якусь людинку. О, чудово! Дивіться, у нас тут працює вже два працівника. Це чудово. Так, до мене прибув гінець, але я нічого йому продати не можу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, біда яка, у родині скінчилася їжа. А чого? А чого скінчилася їжа? Заповнити список. Блін, немає чим заповнювати список ресурсів. Дивіться, в них тупо закінчилася їжа. М'яса немає. Я, друзі, це, напевно, провал. Сало є, а м'яса немає. Що робити? Ага, чекай, в мене дуже багато свиней. Давай заб'ємо свиней. Кнур 5 місяців на забій, на забій, на забій. Ставимо це все діло на забій. Нехай роблять нам м'ясце. М'ясце поїде на торгівельну ось цю комору. Блін, що я наробив, друзі, дивіться. Оці поодинокі хатини, коротше, їм тупо не вистачає їжі. Напевно, зараз буде, коротше, провал. Я не знаю, як виходити з цього положення. Ай. Що робити? Заповнити список ресурсів автоматично. І нам немає чим заповнювати. Я навіть не знаю, що це буде. Так, а м'ясце продається хоча б. А чому вони в ятках не купують нічого? Дивіться, в ятках є харчі. Чому вони не купують? Свинина. Блін, 885 свинини. Чи це продано, а запас? Оце, напевно, запас. Чого вони не купують їжу? Нова родина селиться в нашому місці. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Я дуже сподіваюся, що це все буде працювати. Блін, і автоматично список ресурсів не заповнюється. Я не знаю, що робити. В родині скінчилася їжа. А як мені їм? Як мені їм дати їжу? Я не знаю. Коротше, ладно. Пшениця, пшениця. Ну тут я нічого їм не зроблю. Ну, будете чекати, друзі, поки з'являться харчі. Сюди треба додати гречку. Гречка, гречка, гречка. Давай 1000 гречки сюди додамо і будемо чекати, поки вони поповнять цю комору гречкою, там, я не знаю. І давай додамо в ятки гречку також. Сюди. І додамо гречку. Чудово. Додамо гречку, і в якусь із оцих яток треба також додати гречку. У мене тут все заповнене. Блін.
Одяг, взуття. Взуття, коротше, у мене також немає, я не знаю. Давай буряк заберемо, замість буряка будемо продавати гречку. Чудово. Друзі, це, по-моєму, коротше, провал. Добре. Я думаю, що на цьому моменті даний ролик буде вже підходити до кінця. Дивіться, ось ця моя забудова вийшла начебто плюс-мінус рівненько. Я ще тут дещо подекорую, додам їм лавиці, там, коротше, посаджу якісь дерева, може, іще збудую їм один колодязь. І в наступному ролику ви дізнаєтесь, що трапилось з цими всіма родинами. Вистачило їм, знайшов я рішення цієї проблеми чи не знайшов. Гінець, що ти можеш мені запропонувати? Нічого ти мені не можеш запропонувати. В родині Калинів народилася дитина. Давай дамо грошову допомогу. Окей. А корови мені молока не дають. Ні, дають, але дуже мало. Чому сюди не постачаються воли? Хто мені може пояснити? Віл 9. А, він, напевно, тільки з року, коротше, постачається, я не пам'ятаю вже. Ладно, розберемось, друзі. Ролик і так вийшов задовгий. На цьому моменті буду з вами прощатися. Буду вам вдячний, якщо дасте мені якусь пораду з приводу ось цього всього, чому і в них не вистачає ось цього різноманіття харчів, і як це діло виправити. Буду дуже сподіватися на ваш коментар. Ну а з вами, як завжди, був Lasun, і прощаюсь з вами до наступних роликів. Всім па-па!